Ну, трошки про себе. Іван Палацький, учасник Революції Гідності, волонтер, боєць сто сорок п'ятого окремого, окремого батальйону територіальної оборони, ветеран війни, батько офіцера Сил спеціальних операцій, очільник ветеранського простору. Значить, патріотичне виховання молоді сьогодні – це не факультатив, а національна безпекова потреба. В умовах війни з Росією наш обов'язок – формувати у дітей і молоді чітку українську ідентичність, усвідомлення власної історії та гордості за тих, хто її творить зараз. Ветерани – це не лише захисники, це носії досвіду, морального авторитету, лідери громад, які можуть і мають стати менторами для учнівської та студентської молоді. Саме тому ми пропонуємо системно залучати ветеранів до проведення уроків мужності, тематичних зустрічей, лекцій у школах та вишах, наставництво у молодіжних патріотичних клубах, гуртках, пластових та скаутських ініціативах, створення спільних проєктів, відео, підкастів, виставок, зустрічей пам'яті, де молоді ветерани творять разом. Залучення до роботи таборів, вишколів, волонтерських ініціатив як інструкторів, організаторів, порадників. Дуже важливо ще в шкільному віці прививати не лише любов до України, а й повагу до професії захисника, формувати бажання пов'язати своє майбутнє з військовою службою, заохочувати вступ до військових ліцеїв, академій, інститутів. Це питання кадрової безпеки держави, і саме ветерани можуть бути найкращими мотиваторами у цьому. Ще одна тривожна реальність сьогодення. Багато школярів щодня дивляться російське відео в TikTok, YouTube, слухають російську попсу, реп чи блогерів. Це інформаційна диверсія. Ми тримаємо лінію зіткнення на фронті, а ви запускаєте Росію собі в голови, тут, у мирних школах. Це теж треба зупиняти. І почати можна з уроків критичного мислення, розмов про культуру, мову, цінності і з прямої розмови з ветеранами, які розуміють, чому ця війна не кіно, а правда життя. Маємо розуміти, для молоді живе слово ветерана, сказано без пафосу, часто звучить сильніше за підручники, бо воно з досвіду, з болю, з реальної боротьби. Пропоную на рівні міської ради створити окрему програму взаємодії між освітніми закладами та ветеранською спільнотою з календарем заходів, фінансуванням та координатором від профільного департаменту. Дякую за увагу, готовий до співпраці і конкретних дій. Разом ми можемо виростити покоління, яке не дозволить нікому набра-, забрати у нас Україну. Ну, така невеличка.
Дякую, пане Іване. Друзі, можливо, є запитання? Анастасія Тарасівна, ну от ту пропозицію, яку озвучив пан Іван, я прошу занести нам до протоколу. Я думаю, що ми обов'язково будемо її впроваджувати в життя, тому що на сто відсотків з ним згоден. Сьогодні треба цю інформацію доносити і в учнівських, і в студентських колективах.
І на відміну, як, можливо, там було раніше, на сьогодні справді в цьому є попит і, ну, дуже цікаво молоді зараз про це дізнаватися. І не десь, знаєте, з яких там книжок чи телевізора, безпосередньо, коли до них приходять люди, такі як Іван, як його побратими. Я думаю, що от розкажіть, ви були, я так розумію, з Олександром Кроковцем, да? Такі зустрічі певні проводили. Який фідбек, що каже молодь?
Ну, ми були, до речі, в інституті, я бачу, да? Е, ну, всі...
Я буду дякувати, зараз буду виступати і вам дякувати за це, звісно.
Да, е, дивіться, ми стараємось, да, скрізь, де нас запрошують, ми обов'язково з'являємось, на патріотичні заходи були, е, в Сонячному, да, е, до інституту їздили, в школах були, в навчальних закладах, е, профільної там освіти були, в першому, м, е, значить, училищі були. Е, Дітям дуже цікаво, насправді. Вони хочуть зрозуміти, чому ми туди пішли, що ми там робили і, ну, чи страшно, чи не страшно.
У мол-, у молоді.
Такі питання, знаєте, і насправді, ну, є, є про що порозмовляти. І якщо ми там домовляємо, домовляємось годину побути, то ми там і півтори, і дві, і вже діти, ну, там, вчителі кажуть, у нас наступний урок, давайте трошки. Діти, ні, ні, секундочку, ще хотіли питання.
Я правильно розумію, що дуже велика кількість питань, правильно?
Да, дітям цікаво, їм цікаво, ну, такі питання задають, знаєте, воно виникають по ходу якоїсь розмови. Саша Кроковець такий відкритий, більше якихось своїх таких вражень, яких історій розповідає.
Іс-, іс-, історії, да?
Да? Я більше вже якісь академічні моменти там пробую внести дітям. Кажу, ось на, на базі цього ми бачимо таку історію, на базі цього ми можемо такі висновки зробити, знаєте. Ну, працює, і дітям цікаво, в принципі, з задоволенням. Просто закінчився, да, навчальний період, але ми з задоволенням, тут залишилось десять днів, да, готові підключитися, якщо будуть запрошувати, і походити і в школах. І я планував насправді якісь уроки чи патріотичного виховання, чи мужності, чи ще чогось, відкриття школи почнеться, да, ветерани трошки, ну, ще поранені, всі ще важко сформувати пул і походити по школам, поспілкуватися з дорослими дітьми, куди вони підуть, наприклад, ті самі одинадцятий клас, куди вони підуть далі навчатися. Да? Чому дуже багато інститутів цікавих. Ось у Володі Махоркіна син навчається в Одесі, да, на, на військового. Ну, круто, ну, давайте, за цим майбутнє, і це дуже сильний соціальний ліфт. Да? Якщо ми тут, умовно кажучи, розуміємо, що пробитися, там, стати там, якимось там дипломатом, да, чи ще чимось кадровим, це дуже, ну, складно, але стати там героєм війни це дуже просто насправді, і стати офіцером. Ті хлопці, що починали зі мною зараз служити солдатами, вже всі практично офіцери. Ті, хто змогли дожити, да.
З урахуванням того, що військо збільшилося, то я думаю, що є певний і кадровий голод, правильно? З точки зору і керівників, і командирів, і офіцерів.
Так, так. Можна вирости, да, і